Вітаю, друзі! Зараз буде в нас красиве осіннє море, найромантичніше з місць, в яких би всім нам хотілося опинитись. Використовую гуаш і акварельний папір, або навіть це, до речі, спеціальний папір для гуаші, такий теж продається. Він дуже приємний, цупкий, твердий, можете пошукати в канцеляріях. Синтетичні пензлики, великий і такий більш тонкий, білий, жовтий, червоний, синій, але можете взяти коричневий, помаранчевий і чорний, якщо у вас є готові. Але це не обов'язково. Починаємо, як завжди, з білил, трошки з водою мої фарби попідсихали тут на сонечку. Так, і ще розмочую їх з водою і додаю трошечки зовсім синього кольору або блакитного, так, щоб зробити небо. На саму верхівку, поверх білил і з невеликою кількістю води. Гуаш воду любить, на відміну від акрилу. Акрил не настільки водолюбивий, а от гуаш любить. І подивіться, ви додали, потім починаєте брати білила. Сильно, звісно, краще не натирати ваш лист мокрим пензликом, так, зволоженим. Але доведеться це зробити в якійсь кількості, щоб отримати плавні переходи. На низ, бачите, я більше синього не додаю. От то, що зверху було, на низ розтягнула і отримала таке молочне-молочне донизу небо. Тепер робимо колір для моря. Ну, тут взагалі можна розгулятися, але насправді <laughs> в цей раз буде все дуже просто. Просто синій відтінок. Можете трошки з білилами на початку його розмісити. Можна погратись в різні сторони, додати трошки жовтого, ви отримаєте бірюзу, якщо захочете. Додати трошки червоного, то отримаєте фіолетову таку ультрамаринність. Я на цей раз стримуюсь і нічого не додам, окрім невеликої кількості білил, щоб зробити його світлим. Вище середини можете трошки зайти на ваше небо, робимо лінію моря. Якщо вам важко пронести таку рівну-рівну лінію, берете інший листок, кладете і прямо поверх нього, так, тільки рівнесенько кладіть, або лінійку пластикову, потім помиєте і робите рівну-рівну полосу. Це дуже важливо. Оба! На низ починаємо спускатися цим синім з білилами. Ну і давайте одразу відмітимо, де ми це припинимо робити. Тобто тут велика частина, і від цієї великої частини ми відтяпуємо бережочок. Ну, на око, можете навіть так кривенько, десь стільки. І тепер розмиваємо синій. Ну, можете не розмивати, якщо він у вас не такий твердий, як у мене, в мене вже майже засох. Беру чистий синій, темний, от сюди на низ моєї води. І поступово темним синім доходжу до світлого синього, того, що в мене був з білилами. І стараюсь тут якось так плавно поєднатись, просто трете їх між собою, і вони поступово поєднуються. Труться один об одного і поєднуються. Все як у людей. <laughs> Ось така у вас вийде вода. Вдалечині світла, донизу темна. Якщо вам здасться, що недостатньо цього контрасту, то можете ще підбілити отой синій, тобто знизу без білил, а от зверху можете іще і ще підсвітити вашу воду і на низ поступово так плавно спуститися, отримати цей перехід, градацію, вона буде робити діапазон. Тобто зразу з'явиться простір, наче туди можна пролетіти над цією водою. Йдемо далі. Зелений колір теж можете взяти готовий. Я, як завжди, нічого не беру готове, все змішую жовтий з оцим синім, з білилами змішаю. Багато жовтого, синього зовсім трошки, і можу навіть білил одразу туди додати. Тобто жовтий з білилами і зовсім трошки якоїсь синьови ще вже є. Багато жовтого, багато білого, дуже суха гуаш, треба її в баночках розмочити. Отримую такий яскравий-яскравий салатовий. Це нам важливо. Він буде яскравим, якщо в ньому багато жовтого і білий от для світлоти. І зараз ви доволі густо його набрали, доволі сміливо і контрастно. Подивіться, море знизу темне, і зараз ми додаємо світлу лінію, таку сонячну-сонячну лінію трави. Супер! На низ обов'язково ця трава потемніше. Яким чином? Жовтий з синім без білил, але синього не надто багато беріть, багато жовтого, синього трошки. Можете бруднити цей зелений крапелькою червонинки, тоді він стане більш таким природнім і трав'янистим, або крапелькою коричневого. Тобто синій жовтий з крапелькою коричневого або червоного. Сподіваюсь, ви не заплутались, отримаєте такий темний і брудненький зелений, жовтий, синій, крапелька червоного в моєму випадку, так, або крапелька коричневого в вашому. Знову у нас виходить така градація між світлим салатовим краєм бережку і сюди ближче на низ такий більш темний зелений. І я б, можливо, навіть не посоромилась зробити його одразу дуже темним зеленим, дуже темний синій, дуже темний жовтий і червоного. Так, більше червоного з синім отримую такий темнючий зелений от сюди на низ, якусь таку тінь. Вимиваю пензлик, витираю, і коли він без фарби, без води, він стає як тряпочка, що може потерти між темним і світлим і отримати знову цей перехід. Прекрасно! Якщо ви маєте щетинистий пензлик або ось таке віяло, воно не щетинисте, ну, в мене є щетинисте, я його обожнюю. Постійно вам про нього розказую, доки ви собі теж такі не купите. Ним дуже класно можна зробити, дивіться, пухнасту травичку. От густо набираємо фарбу, ну так побільше, так, без води. І просто краєчок цієї трави на фоні темного моря зараз, ну бачите, це ж гуаш, вона буде підмивати те синє, що там є, тому довго не тріть, густо набрали, ледь-ледь залишили якісь силуети світлих травинок на фоні темного моря. Це виглядає контрастно, яскраво. Якщо немає такого пензлика, берете саме тоненьке, що є, і вимальовуєте якихось таких тонесеньких травинок, майже біло-жовтим по синьому, і ви отримаєте теж таку яскраву лінію.
відділення. У мене ще, до речі, недостатній контраст. От мені все хочеться ще сильніше показати саме темноту моря на фоні і світлоту оцієї лінії трави. Тоді буде відчуття, що ми стоїмо на якомусь, як же він правильно називається українською, обрив. Точно якесь є гарне слово, але я його не знаю. Треба буде подивитись. Дивіться, прям біло-жовтий я тільки що змішала з якоюсь ледь-ледь зеленинкою. І десь, якщо навіть синій підмішається, то воно все стане зеленим, такий дуже-дуже салатовий колір. Ну і ним можете по верхівці цієї травички ще разочок пробігтись і ще разочок її підсвітити. Ледь не біло-жовтий, я ж кажу, тут зверху, і отримаємо дуже-дуже засвічений краєчок трави. Мені вже подобається, я вже хочу тут літати, пірнати. Тепер декілька осінніх елементів. Якщо у вас є коричневий, чорний, беріть. У мене теж там стоїть, але я все змішаю сама. <laughs> Я сама. Дивіться, беру жовтий і, наприклад, от, до речі, у вас є вже готовий зелений, так? Цей темний самий беріть. Готовий зелений, а до нього ви додаєте крапельку червоного. Червоний зеленим – це коричневий. От ми і вийшли до коричневого доволі швидко, так? Ну, а взагалі математика така. Жовтий, червоний, синій разом дають коричневий. Просто в різних пропорціях це треба додавати. У вас був темний зелений, до нього крапля червоного коричневий. Малюємо дерево. Десь ось тут його собі поставте на середині нашої трави. Не надто близько до краю, але й не по центру. І якусь таку... О, я зараз подумала, може тут треба намалювати гойдалку. <laughs> Це залишу на ваше бачення. Дивіться, тут можна намалювати або лавку, або гойдалку. І те, і те буде прекрасно. Колись я сиділа на лавочці отакій от дерев'яній біля моря, такій. Тож виберіть, на чому вам хотілося посидіти, і намалюйте. Я вже, мабуть, намалюю лавочку. А може ще й ні. А може і те, і інше для себе лавочку для дитини. Гойдалку. Ви мальовуєте, ви вже поняли, так? Я навіть не поясню, як це робити. <laughs> Дивіться, товстий стовбур вималювали густою фарбою, а якщо вам захочеться додати щось ріденьке, таке цікаве, тоненьке, то рідкою фарбою. Завжди стовбур має бути найтовщою частиною, тому що він довше всіх живе на цьому світі. Так? От чим нижче, тим товще, таке коріннячко можете трошки заховати. А чим вище, от туди наверх, якщо у вас виходять якісь філігранні тонесенькі гілки малювати, супер. На початку вона теж товща, на кінець тонша, на одній інша, на третій. Тут уже на свій погляд вимальовуйте, додавайте.
І буде у вас ваше дерево красиве, як вам його бачиться. Гілки можуть і мають переплітатися між собою, і добре хай кріпляться до дерева. Ось тут вони так прям, знаєте, мають як липучка, присоска, присмоктувати, щоб не відвалились від дерева. Як воно і є в природі. Прекрасно зробили. Тепер оцей коричневий, якщо у вас там ще є щось зелене, ну, може залишилось, то класно, давайте одразу його використаємо сюди для тіні під деревом. Прям отаке коричнево-зелене. Ну, це зараз надто світле, я бачу. Можливо, мені треба не полінуватись і не мішати темний зелений, без всяких там білил, які тут були присутні. Але начебто достатньо. Чи оцей коричневий з синім просто змішайте. Отак. І жовтенького туди для зелені. І от у вас темно-коричнева зелень. От сюди. Так. Прямо горизонтально, паралельно низу картини. Зробили. І від дерева це тінь наша, і від майбутньої лавочки. Також, ну дивіться, можна взяти чорний, я ж знову таки лінюсь і не хочу, насправді, синій з червоним буде фіолетовий. Так? Фіолетовий з коричневим — це буде такий максимально темний, темний, тіньовий, прекрасний колір. По правій стороні вашого дерева, чи по якій, ні, вибачте, по лівій має бути тінь, правильно ж? Звідти справа світить сонечко, вліво падає тінь. Так, світло, з протилежної сторони завжди тінь, тому якщо в нас же тут тінь, значить там світло, а ось тут по лівій стороні наше дерево треба затемнити. І отаке воно прям коричневий з чорним прекрасно зроблять цю роботу. І ні, ось такий темний фіолетовий з коричневим теж її зробить. Ну і давайте, що там у нас було середньо-коричневе, щось, що є, малюємо ось таку просту лавочку. Я бачу все ж таки її ось такою простою, дерев'яною і дуже, знаєте, примітивною. Вона, мені здається, більш романтичною, ніж лавочка з перилами, чи що, як воно там, зі спинкою, так? Я малюю ось таку кривеньку висушену на сонечку і морському повітрі. Товщу верхівку, бачите, я так намагалась скосити оці з таких дерев'яних вже поскубаних дощечок вона зроблена. Можна на ній не так зручно сидіти, але дуже живописно саме таку малювати. Зробили, і от під ними вже є тінь. І що нам ще треба? Ще треба помити пензлик, додати якісь відтіночки обов'язково. Коричневий, дивіться, візьміть до того коричневого, що був, додайте жовтого, трошечки червоного і жовтого. І от у вас вже світлий коричневий. По правій стороні можна підсвітити наше дерево, наші якісь основні гілочки трошки, і обов'язково цей колір на верхівку нашої лавки. А також додаємо до цього білого ще, і ще жовтого, і ще білого.
І ще сильніше теж підсвічуємо такі сонячні деревина на сонці. Колір деревини на сонці. Чи шматочки кори. Отак. Те підсвітили, те підсвітили, лишається небагато. Наше улюблене, хочеться зробити це якось гарно, просто і цікаво. І не знаю, може вас просто навчити. Ну, хочеться якось цікаво. Цікаво, звісно, буде чим. Буде щетинистим пензликом, але може у вас його нема. Тоді губка, але губку щось мені вже так примітивно. Хоча, мабуть, єдине, що я зроблю, в мене такий шматок від губки, я його спеціально відірвала і показувала, що він класно заміняє щетинку. Я постійно про це кажу, але ніколи не заміняю цим щетинку, бо в мене є щетинистий пензлик. Давайте на цей раз так і зробимо. Я хочу красивий осінній відтінок. Жовтий, давайте, до нього трошки червоного. Але жовтий не весь, він вам ще знадобиться, якщо у вас теж багато його тут було додано. І він стане охристим, якщо в ньому з'явиться малесенька крапелька синього або зеленого, так? Це така буде охра у нас. Ну, зараз зелень, значить, ще червоного повертаємо. Можете взяти просто охру, або просто жовтий, або помаранчевий, або жовтий з манюсінькою крапелькою червоного і зеленого. Ось такий непримітивний осінній колір. Бачите, я скрутила в трубочку, або ви берете щетинку. Ось цю саме рваний краєчок, оцю зелену штуку відірвала, у мене вже просто був відірваний. Відірвали і саме рваним краєчком під різними поворотами ось так крутите, щоб не було штампованої оцієї равлика нашого, так, який я її звернула, і верхівку своїх гілочок. Якщо у вас вийшли супер гарні тендітні гілочки, класно. Постарайтесь їх зараз залишити густою фарбою верхівки. Якщо у вас дрова, <laughs> то, будь ласочка, прикрийте їх. Тобто дійте по обставинам, як побачите. І, бачите, в мене гарні повиходили, тому я, як ніколи, постараюсь переважно верхівку. Красиво виглядає на фоні синього моря, оцього темного, так? Якісь жовті наші історії. Взагалі такий охристий класний колір вийшов. Тепер я на базі цієї охри, але зараз буде жовтий з білим. А ну, що в нас вийде? Щось дуже світло, жовто-біле. І поверх вже того, що ми маємо, ми додаємо ще світло жовто-охристих відтіночків. Так, в два етапи пройдемось, я думаю, буде достатньо і доволі просто це робиться. От, на фоні моря гарно зараз буде видно, тому що море темне. Вода в мене якась там.
Буде гарно видно. Головне густо набирати, без води все це має бути. І ледь-ледь я доторкуюсь по тому, що вже маю, так? По тому, що намітила, додатково нічого не додаю. У мене буде якийсь акварельний ефект. А ось тут не вистачає мені якоїсь такої мілкої гри. Спробую ледь-ледь. Щось якось тут розійшлось. Ну, добре. Але легесенько доторкуйтесь, щоб не вийшло грубих таких шмяків-ляпів. Ми тут граємось з усім цим ділом. Ну і, звісно, якщо щось впаде нам на лавочку, так, там притрусимо, або, оскільки в нас сонячний колір цей, то на сонці хай вже падають, на світло-зеленому, так, під лавочку туди, там, де світло. В тінь не кидайте нічого, а от на світло таких світленьких листочків де-не-де паралельно прямо ось так можна вкласти. Як думаєте, достатньо чи не вистачає нам кольору? Ну і чим би я доповнила в цей раз, ось те, що ми маємо з водою, і ще білил, і з водою, і зубна щітка класно робить це діло. І щетиністі пензлики роблять, але зубна щітка взагалі майстер. Добре-добре водичку треба розмішати, щоб була така густа вода. Або дуже рідка фарба, але однорідно все це має діло стати. Ну, ляп-ляп-ляп, дуже близько і отак. Ну, краще до однородної консистенції, в мене однорідно не вийшло. Ой, ой, як я люблю, але аби не занадто. <laughs> Зараз буде таке складний, ну добре, все, досить. <laughs> І давайте знімемо наш паперовий скотч, подивимось. Завжди відвертайте його від картини. Або якщо він все одно дере вам папір, то можна ще феном його погріти, він тоді буде легко відклеюватись, як наліпки. Хто не знав, як наліпки знімати з банок або з меблів, якщо дитини обліпили вам хату, як мені, наприклад, феном грієте, легко знімається. Так само з цим скотчем. Ось так. І якщо ви відвертаєте від картини, то він, якщо щось іздере, то це буде в сторону. Це буде не в сторону малюнка, а от білу частину, так, здере. Опа! Ну що ж, доволі акуратна, проста і симпатична. І тут ви можете грати захочете, можете і помаранчевого додати. Я якось вирішила, що мені тут помаранчевий не треба, але, можливо, Дарма, можливо, треба були б сюди якісь помаранчеві, червоні відтінки. Буду рада побачити ваші версії. Я вирішила в цей раз так от мінімалістично. <laughs> Бо зазвичай я дерево так заліплюю всіма тими відтінками. От попереднє дерево було таке, а це вже в мінімалізмі. Буду чекати на ваші і, звісно, бажаю вам і нам. Я бачу це як якусь Одесу і Санжейку, де має бути така лавочка, там теж обрив. І дерева осінні там є, і можна було б так посидіти з видом на море. Надсилайте свої малюнки нам в соцмережі, є посилання під цим відео. Відкривайте, будь ласка, все, що ви малювали по нашим урокам. Я завжди чекаю і люблю подивитись. Тож, до зустрічі в соцмережах. Па-па!